Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскресе! Сьогодні, дорогі брати і сестри, Воскресний день, ми продовжуємо насолоджуватися праздниками Святої Пасхи Христової, Світлого Христового Воскресіння. І сьогодні Свята Церква згадує чудо ісціління Спасителем сліпонародженого. Один раз Господь наш Ісус Христос, наш Господь і Спаситель, перебуваючи в Єрусалимі, проходив через місто і побачив чоловіка, який був сліпий від народження. Коли апостоли побачили оцього сліпця, а він був незвичайний сліпець, у нього взагалі не було глазних яблук, лише були ямки, де мають бути очі, а самих глазних яблук не було. І апостоли, побачивши таку, ну, таку жалюгідну картину, вони смутилися і кажуть Спасителю: Господі, хто согрішив, чи він, чи його родичі, що народився сліпим? А Спаситель каже: ні він не согрішив, ні його родичі, а це для того, щоб на ньому явилися Божі діла. Сказавши ці слова, Спаситель плюнув на землю і з слюни, із землі, з пороху зробив таку суміш і наложив йому на очі. І каже сліпцю: йди в купальню Силоам і вмийся. Він пішов, вмився і прозрів. Тут люди, які його знали, побачивши, що він бачить і ходить, почали питати один одного, чи це не той сліпець, який сидів і просив милостині, як він тепер бачить? Одні казали, він, другі кажуть, ні, це похоже на нього. А він, чуючи ці слова, каже, це я. І вони питають, а як ти прозрів? І він розказав людям по порядку, що чоловік, який називається Ісус, зробив цю суміш із, із землі, із слюни, помазав мені очі і послав мене на купальню Силоам, я пішов, вмився і прозрів. Тоді е, люди питають, а де він, той, хто тебе ісцелив? А він, е, сліпець, каже, не знаю. Тоді повели цього е, сліпця до фарисеїв. А була субота, коли Господь створив це чудо.
І фарисеї питають його, як ти прозрів? А він їм знову розказав по порядку, як це було, що наложив мені брення на очі, тобто суміш на очі, я пішов, вмився і прозрів. І фарисеї почали між собою спорити. Одні казали, не від Бога цей чоловік, тому що не хранить суботи. А другі казали, не може людина грішна творити такі діла. Тоді фарисеї не повірили, що він був сліп, народився сліпим, і покликали його родичів. Родичі прийшли, і вони кажуть їм, чи це син ваш, який народився сліпим? Родичі кажуть, так, це наш син, він народився сліпим, але як тепер бачить, ми не знаємо. Він в совершенних літах, самого спитайте, нехай сам за себе відповість. Так родичі відповідали, відповіли, тому що вони боялись іудеїв, тому що вже було, була постанова, що якщо хтось признає Спасителя за Христа, за Месію, того відлучати від синагоги. А відлучення від синагоги це було, ну, таке, ну, як, ну, таке позорище, що людина, людину гнали з місця на місце, вона ніде не могла жити. Всі, хто її зустрічав, оскорбляли її, плювали на неї, і навіть якщо і, і там і, і можуть побити, і, і не давали жити просто людині. І навіть рахувалося добродетелі, хто більше цього образить, хто відлучений від синагоги, це, це рахувалося достоинство для людини. <clears throat> І люди, родичі боялися цього, ну, посмішища і знання синагоги. Тому вони так відповіли. Тоді фарисеї знову закликали до себе цього сліпця і кажуть: воздай славу Богові, тому що ми знаємо, що той, хто тебе, той, хто тебе ісцелив, грішник. А сліпий каже, чи грішник він, чи не грішник, я не знаю. Я знаю одне, що я був сліпим, а тепер бачу. І вони кажуть йому, а як це з тобою сталося? Знов питають. А він каже, над ними трошки поглузував. Каже, а що мене питаєте? Знову, я тільки що вам розказав все. Може, ви хочете стати його учнями? А фарисеї з надмірністю там кажуть, ти його ученик, а ми Мойсеєві ученики. Ми знаємо, що з Мойсеєм говорив Бог, а цього не знаємо, звідки він. А сліпий каже, це й дивно, що ви не знаєте, звідки він. А він відкрив очі сліпому. От віка не чути було, щоб хтось відкрив очі сліпому. Ну ми знаємо, далі говорив сліпець, що Бог грішників не слухає. Но хто чтить Бога і творить волю Його, того Бог слухає.
І е, фарисеї не знали, що йому вже відповісти цьому, і прогнали його від себе, і сказали: ти весь у гріхах народився, ти ще нас учиш, і прогнали його. Е, він пішов, і Спаситель його зустрів, і каже йому: а чи ти віруєш в Сина Божого? А сліпий ісцелений каже: а хто він, Господи? А Спаситель каже: і ти бачив його, і він говорить з тобою. І сліпий сказав: вірую, Господи, і поклонився Спасителю. Таку священну історію сьогодні згадує Свята Православна Церква. Звичайно, що це, це чудо, яким, яким Господь показав, що Він є Творець видимого і невидимого світу. Тому що Господь не тільки Він створив очі. Як все, що є в світі створив, так і очі для цього сліпця створив. І е, Господь ще е, показує нам про те, що, що означав Ветхий Завіт і Новий Завіт. Ветхий Завіт був тінню Нового Завіта. І Господь установив в Ветхому Завіті храніння суботи. Тому що цей день був прообразом пришестя у світ Сина Божого. Того дня, коли Господь прийде у світ і звершить спасіння. І коли Господь прийшов у світ, то вже прообраз не потрібно. Коли прийшов образ, прообраз потеряв значення. Тому Господь відмінив суботу і робив е, е, ті діла, які в суботу не положено робити. І ще е, дуже повчальні слова е, сліпого, який відповів фарисеям, що Бог грішників не слухає. Но хто чтить Бога і творить волю Його, того Бог слухає. Кожна людина колись із чимось звертається до Бога з молитвою. І молитва буває почутою, ну, моментально буває, це рідко, але буває так, що таки помолилась, і Господь вже допомагає. Буває, що якийсь час треба чекати, а буває таке, що і не почута молитва. Дуже багато, велике значення має то, те, яка, ну, що за, яка людина, в якому вона стані, духовно-моральному стані знаходиться, звертаючись до Бога з молитвою. Якщо вона чтить Бога і творить волю Його, то ця молитва обов'язково буде почута і буде виконана. Що таке чтити Бога? Чтити Бога – це значить, що Бог має бути завжди на першому місці.
Що людина має знати, пам'ятати, що Бог є істочник всіх благ. Бог і любов, і сила, і милосердя, і життя наше. І людина про це має пам'ятати і завжди Бога ставити на перше місце. Вище багатства, вище слави людської, вище всього. І творити волю Божу. Ну, творити волю Божу – це зрозуміло, що таке. Ми, людина має знати, що Бог хоче від неї. А це знати волю Божу можна, коли людина читає священні Писання, творіння святих отців, коли вона слухає свою совість, то всі ці, от, ці джерела духовні, вони сповіщають людині волю Божу. А ця воля Божа, вона може бути часом неудобною для нашого земного існування. Сьогодні може бути воля Божа по відношенню до якогось предмета, якогось явища, може бути суперечливою тому закону, який існує, там вже люди прийняли його для себе, як правило, для життя. Але ми завжди повинні, якщо людина чтить Бога, то вона волю Божу кладе вище від волі людської. Тому що воля Божа, в ній знаходиться життя. Хто творить волю Божу, той живе і йде до життя. Хто творить свою волю, яка не згідна з волею Божою. От я хочу, а Бог цього не хоче, але я хочу і все-таки роблю. І мені сьогодні кажеться, що це дуже перспективно і дуже і модно, і корисно. Но обов'язково моя воля закінчується смертю, вона веде до смерті. Саме прекрасна людська воля, бажання, якщо воно не згідне з божественним бажанням, то веде людину до смерті. Якщо ми виконуємо бажання Божі, то ми йдемо до життя. Тому дуже важливо, щоб людина творила волю Божу, щоб ми предавалися волю Божу. Це вимагає від людини якийсь певний, ну, ну, самопринудження, якесь, ну, над собою праця, заставляти себе треба до цього. Але це дуже корисно для людини. І та людина, яка чтить Бога і творить волю Його, вона має сильну молитву. Нехай Господь допомагає нам, дорогі брати і сестри, жити в цьому світі так, щоб завжди Боже було у нас на першому місці. Щоб ми, як можемо, своїми своїми силами старалися творити волю Божу. Тоді е, наше життя буде благословене тут на землі і буде для нас і спасіння на небі у Христі Ісусі Господі нашим, якому від нас слава, честь і поклоніння, нині безконечні віки. Амінь. Христос воскресе!
Аби не втратити зв'язок та завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на наш канал, а також на інші офіційні церковні сторінки у соціальних мережах. Посилання на них можна знайти в описі до цього відео. Також рекомендуємо переглянути інші наші цікаві й корисні відео.